Так, доброго дня, друзі. Мене просили зняти відео коротеньке, як знімається свічка в Kovi Pro S 300. Все дуже просто. Відкручуємо з боку ось до на сідушці два болта з обох сторін. Знімаємо сідушку. Відкручуємо пластик з баку. Від'єднуємо шланг, закриваємо кранік і відтягуємо бак. Відтягуємо бак. Потім у нас тут в Pro S видно, що це заводське таке місце під свічку. І тут дуже гарно зроблено. Так, якщо видно. Ось так легесенько колпачок достається. І головка на 16, подовжувач, і це все викручується. Я не буду викручувати, бо це дуже все просто. Саме головне ось цей момент. У мене в Геоні це дуже було не продумано і дуже негарно зроблено. Треба було перший раз довго мучитися. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь.